Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. До ер де ка приєдналися не тільки вагнерівці, деякі кадирівці, чеченці, також тувинці. Бунт в регіоні знову почали башкири. Патрушев збирає РДП за термінове звернення до генералів. Будуть просити переговорів. Прикордоння повністю контролює та кошмарить ер де ка. Телеграм-канали «Партизан» пишуть про зупинку всіх турбін на Новосибірській та Сибірській ГЕС. Крім того, заблоковані шлюзи, інженери родом із Башкирії та Омську знову зробили блекаут цілій Росії. Всі аеродроми та військові частини без тепла, світла. У третьому шлюзі прорив, а місто Омська через підривну діяльність башкирських патріотів під загрозою затоплення. Уже восьма ГЕС за останній час виходить з ладу. Каскад бавовни почався після того, як Росія почала готуватися до масованих ударів по Україні. Утім, не врахувала внутрішнього фактору, а саме протестів в Башкортостані. Карма буває всякою. В цю гру можна грати вдвоє. Москва знову без світла, як і решта великих міст. Крім того, група із двохсот башкирійців створили рух спротиву та періодично відкривають вогонь по силових регіонах та проводять підрозділ відстріл Топчинуш. Загалом під час зіткнень загинуло уже шістдесят омонівців та тридцять дев'ять росгвардійців. Уже тиждень російські добровольці проводять операцію у прикордонних районах Росії, а саме на території Білгородської та Курської областей. Російські військові не здатні придушити сили добровольців. Про це сказав експерт з питань національної безпеки, військовослужбовець зе ес у Іван Варченко. За його словами, російські добровольці сформували достатньо резерви для своєї ефективної роботи на території Російської Федерації. Результатом цієї роботи є те, що путінський режим укотре демонструє нездатність протистояти подібним діям, нездатність концентрувати сили та засоби для того, щоб знищити те, що його серйозно турбує. Ми розуміємо, що цей рейд турбував, оскільки справив резонанс не тільки серед російських силовиків, які не змогли впоратися на перших порах і в російському суспільстві, а й у тих диктаторських країнах і елітах, які дивляться на Путіна і думають про те, а як же з цим справитися, чи маєш ти сили. І зараз ця нездатність продемонструвати силу у такому начебто маленькому подразнику дає путінським партнерам додаткові сумніви щодо того, чи варто підтримувати цього лежачого дракона, що вмирає, вважає Варченко. Він зауважив, що успіх російських добровольців став можливий ще й завдяки підтримці місцевого населення. Важливо для цього рейду, для тих, хто бере у ньому участь, що, напевно, місцеве населення все-таки підтримує їх, оскільки добровольці мають змогу годуватися. Це правильно, трофеї беруться і використовуються проти ворогів, і тому добровольці мають можливість і в автономному режимі й далі знищувати, діяти та бути досить ефективними, сказав експерт. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.